Добрий день, мої любі друзі! З вами знову я, Катерина Іванівна. Діти, давайте пригадаємо, які пори року ви знаєте. Це осінь, зима, весна, літо. Молодці. Навесні дерева оживають після довгої зими. Ще недавно дерева стояли голі, а тепер їх осяяло весняне сонечко. Тугі бруньки набухли на деревах за кілька днів. Вони розкрилися у ніжне зелене листя. Фруктові дерева вкриваються навесні буйним цвітом. А які фруктові дерева ми з вами знаємо? Вишня зростає не дуже високо. Її гілки розкидані в різні боки і нахилені вниз. Листки у вишні гладкі, блискучі. Зверху вони мають темно-зелений колір, а знизу світло-зелений. Плід у вишні зростає на довгій ніжці. Спочатку він має зелений колір, а потім стає червоним. Абрикос – плодова культура, яка знайшла широке застосування. Висота дерева від 3 до 4 метрів. Гілки іглісті, кроно круглясте, листя можуть бути яйцевидними або навіть круглими, по краю рифлені. Цвітіння рясне, починається раніше, ніж розпускається листя. Яблуня – то справжня окраса саду. Яблуня невисока, тонка, струнка, з розкидистим гіллям та гладким стовбуром. Її листя з одного боку гладкі та мають темно-зелений колір, а з іншого м'які сріблясті. Навесні гнучкі віти яблуні рясно вкриваються великими білорожевими квітами з жовтими серцевинками, які дуже приємно пахнуть. З усіх боків до яблуні злітаються бджоли, щоб зібрати з її квітів солодкий нектар. Влітку на яблунці з'являються маленькі яблучка, що згодом достигнуть та перетворяться на соковиті смачні плоди. Груша звичайна – дерево заввишки від 3 до 20 метрів.
Нижня частина стовбура дерева груші сіра з потрісканою корою, гілки червонуваті або коричневі, листя круглі або яйцеподібні, шкірясті, блискучі, дрібнозубчасті. Діти, я пропоную вам пограти у гру, з якого дерева фрукт. Маленькі плоди, мов сережки повисли. Червоні солодкі, зелені ще кислі. Впізнали? Так, це вишня. На якому дереві вона росте? Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня, чи то сонце, чи то злива пригостить нас влітку. Правильно, слива. З якого дерева цей фрукт? Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Так, це груша. З якого дерева груша? Влітку у садочку зріє під листочком, восени, набравшись соку, стане враз червонобоким. Яблучко. З якого дерева цей фрукт? Сам жовтенький, соковитий, достигає серед літа. Він у джемі, у варенні і солодкий, і приємний. А з якого дерева цей фрукт? Веселого та смачного вам літа, діти!